Вітаю, друзі! 27 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Зеленський летить до Флориди. Завтра в нього там зустріч із Трампом, який оптимістично налаштований щодо остаточного укладання мирної угоди і буде зустрічатися із Зеленським нібито на камери. Ну, принаймні так говорить президент України. А керівник ГУР Буданов говорить, що все відбудеться не завтра, а швидше за все в лютому місяці. Тим часом напередодні візиту Зеленського до Флориди виник новий гучний корупційний скандал. Його не те що ініціювали, його, власне, оприлюднили, дали йому хід співробітники НАБУ та САП, до яких відношення в Україні доволі неоднозначне. Давайте про все це по порядку. Підписуйтеся і коментуйте. Дякую вам, друзі, що ви в цей непростий час підтримуєте нашу роботу, активно переглядаєте відео, підписуєтесь. Це справді важливо. Трамп оптимістично налаштований щодо остаточного укладання мирної угоди під час візиту Зеленського до Мар-а-Лаго. Про це він сам сказав у коментарі New York Post. І говорить: ну, я думаю, у нас є непогані шанси на це. Я думаю, що вони хочуть зробити це зараз. І я думаю, що Росія це хоче зробити. Ну, я додаю від себе, не факт, що зараз. Але щоразу, коли один хоче це зробити, інший не хоче. Тобто немає порозуміння між Путіним і Зеленським, ну, звісно, знайти його вкрай складно. Це треба Трампу розуміти, але Трамп це не розуміє, він рухає переговірний процес і, відверто кажучи, ми маємо за це йому дякувати, оскільки він справді є ініціатором переговорного процесу, але він повинен був би тиснути на Путіна більше, однозначно так. Оскільки через відсутність тиску на Путіна наші позиції не настільки сильні, як то хотілося б. Зустріч із Трампом у Флориді, як говорить Зеленський, може бути публічною. Ну і він каже, що буде публічною. Думаю, що так. Говорить, ми будемо спілкуватися на камери. Єдине, що Зеленський не поточнює, чи це буде перед початком зустрічі, чи під час зустрічі, чи після. Ну, я не виключаю, що може повторитися ситуація, як то була в кінці лютого в овальному кабінеті, але враховуючи те, що Зеленський зараз по-іншому поводиться, то будемо сподіватися, що гучного скандалу не буде. Але те, що переговори будуть непростими, про це пише зараз багато західної преси, ну і Зеленський також перед зустріччю із Трампом буде спілкуватися із європейцями. Для цього він зупиниться в Канаді, зустрінеться з прем'єр-міністром Канади Карні, потім вони разом із ним будуть спілкуватися із європейськими лідерами в онлайн. До цієї бесіди долучиться також президентка Європейської комісії Урсула фон дер ляєн. Трамп не дуже любить європейців, він не хоче, щоб вони долучені були до переговорного процесу. Так, вони були на зустрічі із Віткоффом та Кушнером, там були радники з питань нацбезпеки лідерів європейських країн, але зараз пишуть про те, що Трамп виступив категорично проти того, щоб європейці були на зустрічі із Зеленським. Ну, це говорить преса. Ну, я не думаю, що це далеко від істини, бо дійсно у Трампа складно зараз вибудовується діалог із європейцями.
Зеленський же повідомив, що російська влада готується до того, аби громадяни України на окупованих територіях та у Росії взяли участь в українських виборах або референдумі. Це все, звісно, виглядає дуже-дуже фантастично, оскільки українці в Росії або на тимчасово окупованих територіях вони не мають паспортів громадян України. Яка кількість знайдеться там тих, хто, власне, перебуває виключно з паспортами України, мені сказати складно, але я не думаю, що це якась там захмарна, тим паче треба ж там буде організувати роботу виборчих дільниць, де має бути присутня українська символіка. Враховуючи те, що вона заборонена на території і окупованих Росією українських, і в тому числі на території самої Росії, ну це все виглядає справді доволі нереалістично, казково. Але що говорить Зеленський? Для чого вони це роблять? Риторично задає він запитання і відразу ж відповідає, завдання так і стоїть. Обов'язково піднімати це питання, що там живе велика кількість людей, і вони мають право на голосування для того, щоб потім сказати, що Росія не визнає цих виборів. Як ви бачите, Росія все одно яким чином донести хоче меседж щодо нелегітимності української влади. Я завжди про це говорю. Росія сама є нелегітимною, тому буде давати меседжі відповідні щодо нелегітимності української влади. Ми це чули справді вже неодноразово від самого Путіна. Тут Зеленський говорить загалом очевидні речі, але я вважаю, друзі, що як варіант Путін може переслідувати мету сказати, що, мовляв, українці на підконтрольних йому територіях голосують за те, аби ці території були справді відділені від України, адже ж він говорить про те, що вся Донеччина зараз належить Росії, і ну погано вкладається в логіку, для чого Путіну також референдум. Але схоже на те, що він погодився на такий плебісцит для того, щоб формалізувати рішення про взяття під контроль тих територій Донецької області, які поки що не перебувають під таким контролем. Ну і також Зеленський прокоментував інші питання дорогою до Флориди. Спілкувався він з журналістами в чаті Офісу президента України, які стосуються ці питання саме мирної угоди. Вже очевидно, що в мирній угоді будуть вибори, буде референдум, також буде мовне питання і релігійне питання. Стосовно мовного та релігійного питання, коментар Зеленського доволі неоднозначний. Він говорить про те, що питання мови та релігії в мирному плані буде спиратися на правила Європейського Союзу. Ми в цьому плані абсолютно аргументовано посилаємось на правила і закони ЄС, бо ми є майбутнім членом Європейського Союзу. Саме в такому форматі ми все обговорюємо. Ну, а європейські доктрини голосять про те, що потрібно захищати мови національних меншин і так далі.
Тобто буде підніматися, як на мене, питання захисту російської мови, захисту Російської православної церкви, яка фактично вкрала назву української, називається зараз УПЦ, Українська православна церква, але треба не забувати додавати до цього Московського патріархату, хоча вони повсюдно це заперечують. Тому що це буде питанням дуже складної дискусії в Україні. Ну а Зеленський говорить, що так, воно може бути так запропоновано. Також він говорить про те, що Україна підтримала пропозицію президента Трампа щодо припинення вогню. Це відбулося, друзі, ще навесні цього року в Саудівській Аравії. Тоді ми наполягали про припинення вогню виключно в повітрі, на морі, але зі збереженням воєнних дій на суші. Трамп виступив за повне припинення вогню. Путін взагалі не підтримував ідею Трампа. Ми ж пристали на бік такої ініціативи. І Зеленський говорить, що Україна пішла на багато різних компромісів. Україна йде на все, щоб зупинити цю війну. Дійсно, зараз ми демонструємо прихильність до будь-яких ініціатив Дональда Трампа, але все ж таки намагаємося узгодити ці ініціативи із європейцями. І тут інтереси європейців і Трампа абсолютно не співпадають, та і наші також. Це зрозуміло. Для нас, каже Зеленський, пріоритетом є лише мир, закінчення війни. Росія ж демонструє бажання продовжувати війну. Так, вона дуже напружує ситуацію. Ситуація, до прикладу, вибачте за тавтологію, в Києві із енергопостачанням, теплопостачанням та водопостачанням залишається складною. Говорять у відповідному профільному комітеті Верховної Ради, що для стабілізації енергопостачання в Києві потрібно 2-3 дні. Але дійсно ситуація критична, але не настільки, щоб говорити, що все пропало в Києві і так далі. Так, світла немає, але це не зупиняє ніяким чином життя. В когось є, в когось немає. Я думаю, що ситуацію стабілізують. Втім, не виключаю того, що будуть продовжуватися обстріли сьогодні впродовж дня, друзі, у столиці та й в інших регіонах країни. Тривала повітряна тривога, можливо, в когось вона навіть нині є. Ну і також прокоментував хід переговорів і можливе припинення війни очільник головного управління розвідки Буданов, який останнім часом роздає знову дуже багато інтерв'ю, і можна робити припущення, що він переслідує цим і політичний інтерес. Ну, принаймні, він фігурує в багатьох соціологічних опитуваннях, і навіть Соціс буквально днями публікував рейтинг, де він виграє і в Зеленського в другому турі, як і Залужний в другому турі. Раніше лише Залужний перемагав Зеленського. Що сказав Буданов в інтерв'ю Суспільному? Він каже, що захоплення Донбасу та Запоріжжя – це ключова ціль росіян на 26-й рік. Окрім того, він стверджує, що ціллю росіян є максимальне просування у Дніпропетровській області, продовження виконання операцій по Запорізькій та Херсонській областях. Також він каже, що кількісні показники населення Росії вказують, що вона ще зможе виконувати плани з комплектування армії при бажанні ще довго. У 2025 році росіяни виконали мобілізаційний план на 103%. Ну, і, звісно, ми не можемо не довіряти Буданову, але, як на мене, за підрахунками моїми і моїх колег, то з мобілізацією на Росії все дуже непросто. Випадків, коли працівники ТЦК в Україні силою затягали когось до війська, дуже-дуже мало, приблизно, каже, 1%, але росіяни дуже серйозно масштабували цей відсоток і створили таку медіакампанію непривабливу, що, власне, і зірвало мобілізацію в Україні. І це, каже, мабуть, основне з оперативних завдань Росії, яке вона досягала і фактично досягла. Бо з цим справді є проблеми. Масовані атаки Росії по енергетиці України ще триватимуть. Зараз в оточенні Путіна, наголошує він, багато голосів, які говорять, що потрібно закінчувати війну. Цих голосів стало більше, ніж раніше, і ви, певне, помітили, що зараз в медіа активно просувають такого собі Козака, який свого часу був очільником переговірної групи з Україною ще коли зустрічалися навіть в Парижі до початку широкомасштабного вторгнення. А зараз, пишуть якусь єресь, що нібито Козак там за те, щоб війна зупинилася, він хотів за те, щоб війна зупинилася, він говорив про це багато з Путіним, Путін за це його звільнив. Ну, це все мені виглядає доволі-доволі дивно і схоже на цілеспрямований вкид для того, щоб показати якусь альтернативу Путіну і, мовляв, Козак там якось прийде до влади, але я в це не вірю. Ну і також Буданов говорить, що лютий найбільш сприятливий період, щоб чогось досягти. Буде вікно для угоди. Чому лютий, чому не січень, чому не березень, Буданов не пояснює. Далі він повторює, що з 2014 року ми з Росією воюємо, тому факт того, що на сьогоднішній день Росія так і не змогла перемогти Україну, і він є доволі вагомим, цей факт. Тут я з ним погоджуюсь. Це справді найосновніше, що ми можемо сьогодні констатувати як нашу перемогу. І Росія готує напад на країни Балтії, але для цього їй потрібно закінчити війну в Україні, бо два фронти Росія не витягне. Очевидний і доконаний факт. Цікаві тези, вони дещо повторюються з тими, що були раніше. Попереду цього буквально днів кілька Буданов давав інтерв'ю у «Лівому березі» з аналогічними тезами, а нині тепер от Суспільному. Ну, будемо дивитися за його прогнозами. Що ви думаєте з приводу коментарів Буданова і такої медійної активності, пишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. Ну і ще щодо рішень Зеленського. Сьогодні стало відомо, що він запровадив санкції проти Росії та її помічників. Україна синхронізувала свої обмеження з британськими санкціями та ввела покарання проти 40 компаній і 8 осіб. Йдеться про громадян Росії, Азербайджану, Сінгапуру та Нової Зеландії. Ну, в принципі, Рутинна справа — синхронізація санкцій із санкціями Європи та Сполучених Штатів Америки. І на рахунок тепер того, що відбувається в Києві, не лише світло зникло, але й відбуваються навіть без світла, вибачте, друзі, за таку іронію, обшуки. Обшуки в Комітеті Верховної Ради України. НАБУ і САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України. Деталі обіцяють повідомити дещо згодом. Але дещо вже стало відомо від депутатів інших, не «Слуг народу», хоча й в тому числі «Слуг народу», а також від журналістів. І відомо про це, друзі, стало раніше, але тепер уже НАБУ і САП роблять офіційні заяви. Про що йдеться? По-перше, треба відзначити, що обшуки тривали в Комітеті транспорту та інфраструктури парламенту. Водночас, за повідомленням НАБУ, Управління державної охорони, яке покликане охороняти ці комітети, воно не допускало слідчих у комітети Верховної Ради. Комітети Верховної Ради, і, зокрема, Комітет транспорту та інфраструктури, зокрема, знаходиться не в приміщенні на Грушевського 5 чи в інших. Ну, це дещо відокремлене приміщення. Ну і от вхід з вулиці до цього приміщення був перекритий саме охороною управління державної охорони Верховної Ради. В УДО в коментарі Радіо Свобода заявили, що не перешкоджали слідчим діям НАБУ в комітетах Верховної Ради, кажуть, ні, цього не було. Натомість, за словами голови управління державної охорони Морозова, співробітники НАБУ намагалися провести в урядовий квартал незнайомих чи незрозумілих людей як понятих. Хоча звучить доволі дуже дивно. Слідчі дії, зокрема, проводилися, ще раз наголошу, у Комітеті Верховної Ради з питань транспорту, який очолює народний депутат від «Слуги народу» Юрій Кисіль. Він є заступником голови фракції «Слуг народу» та керівником Дніпропетровської обласної організації партії «Слуги народу». Також слідчі дії провадилися, друзі, і в бізнес-центрі «Парковий», в офісі партійному «Слуг народу». Але кажуть, що це ще не всі місця і локації, де проводилися обшуки. Чекаємо більш детальної інформації. Але трішки, друзі, про Кисіля, тому що про нього писали дуже багато. За інформацією НАБУ, учасники цієї групи, як я щойно сказав, на системній основі отримували неправомірну вигоду за голосування. Тобто, якщо ви тиснете правильну кнопочку, ви отримаєте конверт. Як з'ясували журналісти «Дзеркала тижня» видання дещо раніше, ще в 10-х числах грудня, до цієї групи входив і Юрій Кисіль, голова цього комітету, про який я, власне, згадував і де проходили обшуки. І раніше журналісти повідомляли про слідчі дії в офісі народного депутата Юрія Кисіля. За даними журналістів, це приміщення могло використовуватися для передачі коштів народними депутатами. Таке припущення журналістів, ну, за їхніми даними, воно так виглядає. Прослушка у цьому приміщенні стояла не один рік, і тепер НАБУ має чимало компромату для того, щоб розповідати депутатам, що вони можуть робити, що не можуть робити, Або просто-напросто порушувати кримінальні справи. Не думаю, що це буде просто примітивний шантаж з Офісу президента України через НАБУ, тому що в Офісі президента України з НАБУ вкрай складні відносини. Але те, що це може бути фактором додаткового тиску на Зеленського через ці корупційні діяння в його команді напередодні зустрічі з Трампом, ну, як на мене, друзі, це факт більш ніж очевидний. У публікаціях «Дзеркало тижня», про яке я вам щойно говорив, наголошують, що Юрія Киселя пов'язують тривалі дружні стосунки із Сергієм Шефіром, в якого колись стріляли, нібито, який свого часу був першим помічником президента України Зеленського в період з 2019 по 2024 рік, а до цього вони працювали разом із Зеленським, бо Шефір є співзасновником студії «Квартал 95». За даними розслідування журналістів, Шефір фігурує також в матеріалах НАБУ у справі про корупцію в енергетичній сфері, більш відомій як плівки Міндіча. Ну, такі, друзі, від історії. Поки що це дописи журналістів, повідомлення із ЗМІ, з якими я вас ознайомив, але скандалів корупційних в оточенні президента чимало. І це стосується не лише енергетичної сфери, як ви бачите, а вже добирається і підбирається і до депутатів у парламенті, депутатів «Слуг народу». Чи це справить якийсь ефект безпосередньо на завтрашні перемовини? Ну, навряд чи ми дізнаємося, бо я не думаю, що Дональд Трамп буде це коментувати. Щойно, друзі, стало відомо про те, що підозри за корупційні діяння в отриманні грошей через голосування вручили трьом народним депутатам: Євгену Пивоварову, Ігорю Негулевському та Юрію Киселю, про якого я ще не згадував. Про це повідомляють джерела «Дзеркала тижня» з посиланням на своїх інформаторів у правоохоронних органах та у фракції «Слуга народу». Офіс Киселя, за даними медіа, прослуховувало саме НАБУ, і саме там «Слуги народу», ймовірно, отримували свої конверти з грошима. Юзік, який також нібито фігурував під час обшуку, але потім НАБУ сказало, що в нього обшуки не проводили, той самий Юрій Корявченков, про якого ви, певне, знаєте. Він депутат і свого часу також виступав разом із Зеленським на одній сцені. Як повідомляється, встиг виїхати з України. Секретаря фракції Тараса Мельничука допитують на цю хвилину. Ну, принаймні про це пише навіть телеграм-канал дуже відомого в Україні телеканалу ТСН, який є учасником телемарафону. Ну і, звісно, розумієте, що отримуючи гроші з бюджету, не може писати неверифіковану інформацію. Маю на увазі гроші на висвітлення діяльності Офісу президента України в тому числі.
Що буде відбуватися далі, обов'язково буду, друзі, за цим слідкувати, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим, тому що такі гучні скандали напередодні візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а саме у Флориду, де будуть обговорювати кінцеву угоду про припинення війни в Україні, вони не випадкові. Звісно, це не додає Україні, бо це справді тиск на президента, але нині ця вся ситуація є логікою діяльності нинішньої влади. І наслідки її ми, на жаль, бачимо. Той же самий Міндічгейт, ну а нині, чи це продовження Міндічгейту 1, чи це Міндічгейт 2, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також не забудьте перевірити свої підписки, поширюйте відео друзям. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!